Чому християни передчасно помирають? Це дуже глибоке і непросте питання, і воно турбує багатьох віруючих, і мене в тому числі. Чому християни, навіть щирі, посвячені Богові, помирають передчасно? У Біблії не дається прямої відповіді на кожен конкретний випадок, але є кілька богословських і практичних причин, які варто розглянути. Якщо ти любиш досліджувати Біблію, то давай пороздумуємо разом цей подкаст саме для тебе. Перше. Таємниця Божого плану. Написано: «Дорога у Господніх очах смерть святих Його». Псалом сто шістнадцять п'ятнадцять. Бог бачить усе життя людини від початку до кінця. Те, що для нас здається передчасною смертю, в його очах може бути вчасним завершенням призначеної місії. Ми не завжди можемо зрозуміти, чому Бог допускає смерть у певному віці, але маємо вірити в його мудрість. Друге. Життя в занепалому світі. Написано: «Все творіння разом зітхає і мучиться аж досі». Римлян вісім двадцять два. У світі діють хвороби, нещасні випадки, війни. Усе це частина зла, яке ще присутнє до повного відновлення всього. Християни не мають імунітету від тілесної смерті, хоча мають надію Воскресіння. Третє. Духовна битва. Написано, бо наша боротьба, написано, бо наша боротьба не проти крові та тіла, але проти духів злоби. Ефесян шість дванадцять. Деколи смерть може бути результатом духовної атаки, особливо якщо йдеться про служителів, пророків, тих, хто викриває темряву. Бог не завжди втручається, бо має більшу мету, яку ми не бачимо. Четверте. Помилки чи гріхи людей. Написано: деякі з вас хворі та багато хто померли, бо ви негідно приймаєте тіло і кров Господню. перше Коринтян одинадцять тридцять. Інколи передчасна смерть пов'язана з особистим вибором, зокрема, ігнорування Божих принципів здоров'я, недогляд за своїм тілом, безвідповідальні дії або навіть бунт проти Бога. П'яте. Для Божої слави. Написано: ця хвороба не на смерть, але для Божої слави. Івана одинадцять чотири. Про Лазаря. Через смерть християнина Бог може показати силу Воскресіння, вірність, викликати пробудження чи навернення інших. Шосте. Щоб уникнути гіршого. Написано: праведник гине, і ніхто не бере це до серця, бо праведник узятий перед злом. Ісаї п'ятдесят сім один. Інколи Бог забирає людину раніше, щоб вона не побачила або не пережила майбутнього зла чи падіння.
Сьоме. Не смерть головне, а вічність. Смерть – це не кінець, а перехід до Божої присутності. Для віруючого померти – це бути з Христом. Филип'ян один, двадцять один, двадцять три. Отже, висновок. Християни передчасно помирають не тому, що Бог не любить їх чи забув про них. Причини можуть бути різними – Божа воля, духовна боротьба, людська недбалість або навіть збереження від гіршого. Але для Бога кожне життя важливе, і смерть не має останнього слова, Воскресіння має. Дякую, що слухали. Якщо вам було цікаво і ці подкасти вас збудовують, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру та до зустрічі в наступних подкастах.